Ви дивитесь телеканал Тернопіль один та ен те бе. Ми продовжуємо працювати для вас наживо. Зараз ми й надалі перебуваємо біля зруйнованої багатоповерхівки на вулиці Стуса. Тут рятувальники працювали а, всю ніч. Давайте зараз переглянемо, який вигляд має цей будинок. На вулиці Стуса, як бачимо, від дев'ятиповерхівки лишилося орієнтовно чотири поверхи. Нагадаємо, що, власне, з дев'ятнадцятого по двадцять перше листопада у Тернополі оголошено дні жалоби за загиблими внаслідок атаки. Про це повідомили на сайті міської ради. Поруч з нами тут перебуває і речник головного управління Де Ес Ен Ес в області Сергій Данілін. Пане Сергію, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз станом на дванадцяту годину?
Вітаю, як ви бачите, роботи продовжуються. Основні зусилля рятувальників зараз зосереджені на розборі завалів та пошуку, ймовірно, потерпілих, які там можуть знаходитись. Роботи досить складні, будівля аварійна, рятувальники іноді, не іноді, а почти постійно ризикують своїм життям та здоров'ям, щоб допомогти можливим потерпілим. Ще складність робіт полягає в тому, що ці уламки досить такі мілкі, і їх здебільшого доводиться розбирати вручну. Зараз ви бачите, що багато залучено різноманітної техніки, інженерна техніка, техніка, яка допомагає працювати на висотах, але все рівно досить багато роботи проводиться саме вручну. Тому роботи проходять довго, довго і кропітливо.
А який хід ваших дій далі? Що будете робити?
Ми будемо працювати до тих пір, поки ми не, не надамо допомогу всім, кому це необхідно, поки не впевнимося, що під завалами дійсно вже нема нікого, до тих пір будуть продовжуватись роботи. Е, наразі залучаються всі можливі сили та засоби. Хочу відмітити, що на даній локації працюють рятувальники з дев'яти регіонів України. Це е, найкваліфікованіші фахівці, які мають величезний досвід проведення подібних робіт не тільки в Тернополі, але й в загальному по території нашої України. Робимо все можливе, щоб якомога швидше і безпечніше надати допомогу людям.
А скільки техніки теж залучено до робіт?
Загалом на місці події від Де Ес Ен Ес працює близько двохсот п'ятдесяти рятувальників та п'ятдесят одиниць різноманітної техніки.
Дякую вам. Теж можемо побачити, що ще з вечора місцеві облаштували тут на місці куточок пам'яті, сюди несуть квіти, а люди запалюють лампадки. Зараз ми спробуємо підійти трішки ближче.
Бачимо, що тут також залишають і дитячі іграшки, одяг, вишиванки. Тут є квіти, лампадки, бачимо також а велосипед, так, те, що залишилось від нього. Ну, власне, місто розділяється і біль, і смуток за всіма загиблими дітками. Нагадаємо, що саме сьогодні ми вперше в Україні відзначаємо День захисту дітей. Також о дев'ятій ранку сьогодні і рятувальники, і люди, які перебували поруч, та й увесь Тернопіль загалом зупинились під час хвилини мовчання і вшанували загиблих від ракетного обстрілу. От можемо зараз побачити, що люди залишають, власне, квіти. Отож, як бачимо, пошуково-рятувальні роботи на місці російського удару тривають. Рятувальники працювали усю ніч. Пошуки людей, які досі вважаються зниклими, тривають. Роботи йдуть важко, бо, біля, бо будівля дуже пошкоджена, конструкції розбиті на дрібні частини, дуже великі руйнування, і на багатьох ділянках рятувальники можуть працювати тільки вручну. Загалом розібрали понад сімсот квадратних метрів завалів будинку на місці обстрілу та вивезли двісті тридцять кубометрів зруйнованої конструкції. Бачимо, що цей куточок пам'яті, який облаштували на місці люди, збільшується і збільшується іграшками, лампадками, квітами. Людям дуже важко. Звичайно, що вони і не стримують сліз. Станом на зараз, двадцятого листопада, інформація щодо загиблих і травмованих не змінилася. Загинули двадцять шість людей, серед яких троє дітей. Ще дев'яносто три людини поранені, зокрема вісімнадцять дітей, сорок шість осіб врятовано.
Під завалами ще також заблоковані інші постраждалі. Підтвердили, що на зв'язок не виходять близько двадцяти п'яти людей. Зі слів міського голови, під завалами є й діти. Як ми повідомляли раніше, найбільше постраждав саме цей багатоповерховий дім на вулиці Стуса вісім. Тут російська крилата ракета ікс сто один влучила в кілька верхніх поверхів. Про це повідомляє управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України. А також поруч тут є намети. Поруч з будинком їх розігну-, розгорнули, ці пункти обігріву. Тут працюють психологи, які надають допомогу рідним потерпілих. Також є штаб ліквідації наслідків удару. Волонтери на місці просять приносити теплі речі, каву, енергетичні батончики, балаклави. Тут також можна підзарядити телефони. Люди продовжують зносити пакети з їжею та ковдрами сюди, привозять також гарячі обіди. Також весь час підходять люди і запитують, чи необхідна якась допомога. Техніки, як бачимо, техніка не зменшилася. Рятувальники далі ліквідовують наслідки атаки, намагаються розібрати ці завали будинку.
А наразі визначають потреби мешканців пошкоджених будинків. Зі слів міського голови, в місті організували тимчасове розміщення для мешканців, чиє житло постраждало внаслідок російської атаки, а також формуються списки тих, кому необхідне тимчасове житло. Також у місті працює гаряча лінія, куди можуть звертатися жителі з пошкоджених або зруйнованих будинків, щоб оперативно отримати тимчасове проживання. Звернення приймають за номерами п'ятнадцять вісімдесят, нуль вісімсот триста три п'ятсот двадцять два та нуль шістдесят сім чотириста сорок сім двадцять дев'ять дев'ятнадцять. Також обов'язково необхідно подати заявку на державну компенсацію через застосунок «Дія», де обирати сервіси «Є відновлення», повідомити про пошкоджене майно, зазначили про це в міській раді. На місці події зараз працюють слідчі та правоохоронці. У прокуратурі Тернопільщини повідомили, що після ракетних ударів по житлових будинках, унаслідок яких загинули люди, відкрили кримінальне провадження за статтею про воєнний злочин і вбивство. Досі триває активна частина роботи. Багато людей стоять поблизу будинку, це і мешканці, які втратили житло, і рідні тих, хто досі не виходить на зв'язок. Усі вони чекають будь-якої новини від рятувальників та поліції. Ну і сподіваються, що їхні близькі були живі. Загалом для всіх, хто потребує допомоги, розгорнули два штаби ще на базі двадцять другої та двадцять сьомої шкіл, а також пункти від Де Ес Ен Ес та інших оперативних служб. У школах теж надають психологічну підтримку, підказують, де можна тимчасово пожити та пояснюють, що робити далі постраждалим. Повторюся, що тут можна зігрітись, перекусити, ну і отримати все необхідне. У посиленому режимі працюють і медичні працівники, рідні людей, які зараз не виходять на зв'язок, можуть зателефонувати на гарячу лінію, щоб отримати потрібну інформацію та пояснення. Можна звернутися за контактами до Департаменту охорони здоров'я О В А, це номер нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят чотири сімдесят шість тридцять чотири.
Важлива інформація і від Тернопільського обласного центру служби крові. Вони закликають мешканців міста здавати кров, щоб поповнити банк всіх груп. І лише завчора до донації долучилось близько двохсот людей. Вдалося зібрати вісімдесят літрів крові. Бачимо, що зараз тут теж перебуває дуже багато людей. Їм досі надається будь-яка допомога. Територія біля будинку не змінилася, все засиплено уламками, завалено камінням, величезні плити, арматура, балки. Це теж і бетон, і гори сміття будівельного. Нагадаємо, що вчора повітряна тривога на Тернопільщині розпочалася о другій ночі. Перший звук вибуху люди почули о шостій тридцять, наступний орієнтовно через десять хвилин. І після цього також підраховували ще повторні вибухи. О сьомій п'ятдесят сім пролунав відбій. Ось так Тернопіль оговтується від обстрілу. Це вся актуальна інформація станом на зараз. Ми продовжуємо слідкувати за новинами. Залишайтеся з нами.